І всім привіт, друзі! З вами я, професіонал Максим. Я сьогодні знову знаходжуся в місті і не сам, а з моїм адвокатом і охоронцем. Привітайся.
Добрий день.
Ось, друзі, ну, це не по поводу тої аварії, по поводу того бандиту, це зовсім не по поводу того поводу, а через те, що я більше, ну, я розлучаюся з Світою. Ось така от погана новина. Ну, і це не така уж і погана. Ще гірша, то що вона в мене забрала, ну, тобто, ну, як сказати, вона забрала в мене мій готель Легран. Вона забрала мій будинок в селі номер 93. Двоповерховий будинок, друзі. Вона забрала моє місце в офісі. Тепер я не працюю директором у школі. Половина моїх грошей в мене вже немає. Більшу частину в мене вже немає. Ми з моїм адвокатом хочемо, щоб все було справедливо, нормально. Ось, вона собі купила нову машину. Ну, ми теж не такі уж і погані, мені багач допомагає трохи Зак. До речі, хто хоче, щоб Зак повернувся знову до нас, тобто, ну, хто хоче його побачити, давайте під цим відео наберемо 10 лайків. Друзі, я дуже хочу, щоб ви підписалися. Дуже-дуже прошу. Давайте до літа назбираємо 500 підписників. Давайте, я вірю в вас. Ми могли приїхати машиною, але машиною буде довше їхати. Так як ми можемо отут тако от зрізати і піти до нас додому. Правда?
Так.
Ось, друзі, тому я купив скритний будинок. Це, звісно, є трохи погано, але якщо вони заберуть, що в мене це, друзі, я просто пропаду. Ось тут я знаходжуся, це є мій full house. Так, я не зрозумів, а що тут? Блін, тако, будь ласка, охорона, куда? Заспокій його, быстро!
Ларн! Давай, рухайся. Що за сволота забула нам в моєму автомобілі? Давай, давай, вибивай її звітом. Друзі, ви, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, а зараз я швидко вам проведу рум-тур. Давай, бий його. Я не хочу жити в тому будинку, якому я мав раніше, тому я купив цей. І, до речі, Свята той будинок теж забрала. Тому я не знаю, чи ви побачите вже Світу, але таке от життя. У мене є дві машини. Купив я таку, джипік такий, і машину, яка називається дуже класно, це класна модель. Ясне діло, дорога. Ось, і це називається Bentley. Прикольно. Це от вхід в будинок. Досить стильно, молодець. Ага. Дивіться, отут проживають мої гості, також мій охоронець, адвокат. Правда?
Так.
Дальше, ну, будинок досить красивий, гарний. Тут кухня. У нас, до речі, заїжджав вже багач. Ну, так як кінотеатр, ну так якось. Тут туалет звичайний, ванна. Ось. І саме прикольне це то, що є сауна. Дивіться, оце от для зими, тобто. А оце от. О, вже вечоріє. А оце от для літа. Літа. Ось. Тому ідемо я на другий поверх, там ще краще, там теж прикольно, класно. Тут така кухня, тут вхід сюди. Отак от. Більше нічого тут такого цікавого немає. <coughs> Тут зайвий стільчик, сходки. Тут невеличкий данспол, можна потанцювати, потусити. Класно, такі колонки великі, освітлення класне. Тут такий трохи, ну, нормально тут так, <laughs> як то назвати, природа, коротше, прикольно. І тут моя переодягалка. Ось. І, до речі, будь ласка, розберися ось з цими документами. Там по поводу будинку в моєму селі. А ні, оці от по поводу будинку в селі, а оті другі, які ти мав, оці от, це по поводу готелю Легран. Будь ласка, розберися з ними добре. Окей?
Окей.
Ось. Тут, друзі, моя кімната. Все, можеш йти розбиратися. Я, ну, ось, тут мої шкафчики.
Картина, туалет, такий класний, великий. <laughs> Ну, навіть не знаю, що ще вам показати, розказати. Ну, коротше, новини не дуже прикольні. Ну, що зробиш? Отут такий великий екран. Отут я не знаю, навіщо ще одна така фігня, але не знаю. Отут така невеличка, така класна. Видно цю терасу. Класно. Ну що ж, друзі, зустрінемося рано. Покажу вам ще, що є в цьому класному місті. Ой, друзі, ще раз всім привіт. Так, я вже навіть спав вдягнутий, це капець просто. Ось, в такому великому будинку не тільки ми з охоронцем живемо, адвокатом. Ось. Ти вже не спиш, можна? Що там з документами розібрався?
Так.
І що дізнався? Як там? Є якісь шанси, щоб повернути мої старання, так сказати?
Ну, Ситуація почти безвихідна. Потрібно багато грошей.
Це тобто другий, багато треба грошей, це другий, типа, варіант?
Так.
О, фу-фу-фу. А скільки заплатити?
10 мільярдів.
Скільки? Це Свєта таке захотіла, чи це Влада?
Света.
What? Блін, я навіть не знаю, як її назвати. Друзі, значить, все, що ми мали, ну, я мав досить багато так грошей. Мали двоповерховий гарний будинок. Мали цілий готель. Тобто бізнес в нас був. У нас був будинок в місті, теж двоповерховий, ну ні, одноповерховий, класний підвал. Скільки всього я для неї робив, і вона через то 5, скільки, 10 мільярдів, чи скільки ти там казав?
Так, 10 мільярдів.
Капець! І їй ще гроші треба. Ну, капець, друзі. Коротше, кому цікаво, ми з нею посварилися через те, що її мало грошей. По-друге, то, що вона завжди десь там літає. Тобто гроші майже не заробляє, просто своєю мамою десь там їздить.
Ось, по-третє, просто бере гроші і тратить. На все і на все. Добре там якби зі мною. Ну, добре там рідко, але завжди весь час. В неї яка хвиля. То в неї добрий настрій, то в неї поганий. Ну, добре розумію все. Ну, друзі, ви просто всього не знаєте. Коротше, вона зробила винуватим Заком. Ну, тобто, винуватий Зак. Зак в цьому взагалі не винуватий, бо Зака я вже грім знати скільки не бачив і взагалі. То, коротше, вона взагалі до ручки припухла. Ой, я не знаю, ходи щось поїмо, ходи в наш магазин, окей? Ходи зі мною, бо мені тепер самому ходити навіть тут не можна. <clears throat> Так. Ой, це капець. Отут у нас такий велетенський супермаркет. Це один плюс, дуже класно. Макдональдс є. Макдональдс, ну не знаю. Тяжко мені завжди. Ось, дивіться, це от у нас магазин, супермаркет. Ти йдеш?
Так.
Куди ти по дорозі йдеш? Отут такий от красивий вхід. Відкриття було недавно. Ось. Так, що тут є цікаво? Ти ж з фруктів будеш?
Ні.
Окей. Так, тоді. Щоб взяти? Взяти, напевно, це, правда? Ти скільки кусочків будеш?
Два.
Окей, тоді якраз 4. Візьму ще якийсь один тортик. Так, то у нас. Так, оце у нас буде сніданочок. З печеньком поїмо. Оп, оп. Ось. Так. Ну, з картоплі, а хіба до м'яса, правда, нам потрібна картопля? Ну, класний, до речі, супермаркет взагалі. Мені дуже подобається. Відкриття тільки недавно було. Дивись, іди і от за це помаленьку вже розплачуйся. Так, ну що ж, тримай це, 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 це. А я йду, іди розплачуйся до каси, а я йду ще щось пошукаю. Добре?
Окей.
Так, тут якісь корми для тварин, наскільки я розумію. Костомахи люди їсти, думаю, не будуть. Так, з цього нічого я не хочу. З фруктів ми не хочемо. О.
Ну, не знаю, вроді би теж нічого. Ага, і тут нічого немає. Так. Ну, добре, зараз той розплатиться. А я іду вам покажу, що тут є. Ось. Ну, теж прикольне таке місце. Ми знаходимося в самому центрі. Тут, тобто меню там. Ось. Столики. Туалет. Туалет. І от стільки багато столиків. Оце от один плюс в цьому місці, що тут повно столиків, лавочок. Але один мінус. Верніше, один плюс, я вже це сказав, що багато столиків, лавочок. А один мінус, то що отут а що? Грошей, походу, не хватило, друзі. <laughs> А тепер, друзі, хочу вам показати наш автопарк. Наш автопарк. Зараз немає догнати він. Зараз почекаю на нього. Так. Де він, де він, де він? О! Все, ти розплатився моєю картою, як я і казав. Ти розплатився моєю картою, як я і казав?
Так, звісно.
А чому мені не прийшло ще на телефон? Ну, окей, так, машин немає. Йдемо ще в автосалон. Ось. Ну, тут ми купили ну, цих дві машини. Прикольно. Звісно, ну, звісно, так собі, звісно. <laughs> Чекайте, щось забагато, звісно. Ну, але тим не менш. Так. То ще якась машина. Тобто, це не справжня машина, це, як то сказати, друзі, моделька. Ну. Так, ей, ти що там завмер? Ходи. Ти що, залагав чи що?
Тут є приют для тварин.
Для тварин де?
Отам.
Де? Он там?
Так, отам.
Он туди йти?
Так.
Де ти є? А, туди. Ясно. Куди йти? Прямо, наліво, право, прямо. Справа. Так. Так. Якийсь попугайчик. А, то статуетка, типа стрілочка, що тут приют. Вау, які собачки. Котики. Друзі, до речі, Ліра і Рекс. Ой, не Рекс, Блискавка і Рижик лишилися в селі. Скоріше всього, що теж Світі, блін, але то не діти, щоб їх. Ну, тут попугайчики, тут туалет, я так розумію, бо туалет. І акваріум, типа басейн, щоб взяти рибок. Ну, знаєте, прикольно. Тут а що таке?
Тут бос.
А, кабінет боса. Місце для очікування. Знаєте, друзі, прикольно, мені сподобалось. Я думаю, це заслуговує лайку. Будь ласка, підтримайте мене. І, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам ця ситуація по поводу Світи. Ну, як вона просто зробила. Ну, знаєте, мені є трохи неприємно. І, ну, не знаю, як ви на це відреагуєте. Надіюсь, з позитивом. До речі, тільки 4 голоси. Не забудьте, друзі, голосувати. Я кидаю голосування. Будь ласка, ваше рішення є для мене важливе. Ех, отак от, друзі, тут у нас футбольне поле, там поліцейський участок і тут готель Ларн. Перше я хотів тут поселитися, але поселився от в цьому красивому будиночку. Ось. Це, до речі, найкращий адвокат зі всіх. Класний. До речі, мене ще звинувачують в тому, що я її бив. Ну, що зробиш, друзі? Може. Ну, я навіть не знаю, що сказати по поводу цієї ситуації. Тому, друзі, будь ласка, проходьте голосування, мені ваша думка важлива. От. І все. З вами був адвокат-охоронець. Він не хоче казати своє ім'я. Та я, професіонал Максим, підтримайте, будь ласка, мене. І всім па-па. До речі, це не футбольне, а баскетбольне. Я думав, то футбольне. Перепутав. Все, всім па-па!
Всім пока.
Arrivederci.